В середній школі у 1950-х роках навчали так: вчасно готуйте вечерю, плануйте заздалегідь, щоб вчасно приготувати смачну їжу. Це спосіб показати чоловікові, що ви подумали про нього і переймаєтесь його потребами. Приготуйтеся самі, виділіть 15 хвилин на відпочинок, щоб мати свіжий вигляд, коли чоловік увійде в дім. Підфарбуйтесь, прикрасьте волосся стрічкою, потурбуйтесь про те, щоб гарно виглядати. Чоловік щойно був у натовпі натруджених людей. Будьте трохи веселішою і трохи цікавішою. Йому потрібне натхнення після нудного дня. Приберіть безлад ще раз востаннє, пройдіться головними кімнатами будинку просто перед появою вашого чоловіка, збираючи рушники, іграшки, папір тощо. Потім обмахніть столи ганчіркою від пилу. Ваш чоловік відчує, що дістався до раю, де панують лад та спокій, і також надихатиме вас. Підготуйте дітей. Виділіть кілька хвилин, щоб вимити руки й обличчя дітей. Переодягніть та зачешіть їм волосся. Вони маленькі коштовності. Чоловік хотів би бачити, як діти грають цю роль. Якнайменше шуму, коли чоловік з'явиться, вимкніть усе, що шумить, пральну й посудомийну машину, пилосос, переконайте дітей поводитися тихо, радійте чоловіку, привітайте його теплою усмішкою, випромінюйте радість. Чого робити не треба, не зустрічайте його проблемами чи скаргами, не нарікайте, якщо він запізнюється на вечерю, вважайте це дрібницею порівняно з тим, що йому, можливо, доведеться сьогодні пережити. Нехай він сяде, відкинувшись у зручному кріслі, або запропонуйте йому лягти в спальні, приготуйте для нього прохолодний або теплий напій, підготуйте подушку і запропонуйте зняти взуття. Говоріть тихим, м'яким, заспокійливим і ласковим голосом, дайте йому розслабитися і скинути напруження. Слухайте його, у вас є десяток речей, щоб розповісти йому, але мить його появи не час для цього. Нехай спершу говорить він. Віддайте вечір йому, ніколи не нарікайте, якщо чоловік не запропонує вам на вечерю чи на інші розваги. Натомість спробуйте зрозуміти його світ напруження й тиску, його потребу розслабитися та скинути напругу. Так мала поводитись хороша жінка. Це чудово для чоловіків і не так добре для жінок. Ми, жінки сьогодення, це ті, хто мають переосмислити своє життя. Ми можемо заново відкрити себе, навчитися ставити під сумнів усе цілком звичним. Підвищувати цінність жінок не означає знецінювати чоловіків, звинувачувати себе, чоловіків чи суспільство у всіх негараздах у нашому житті ані трохи не допомагає виправити ситуацію, а лише знесилює нас. Звинувачення – це завжди безсилий вчинок. Найкраще, що ми можемо зробити для чоловіків у нашому світі Припинити бути жертвами та привести до ладу власне життя. Усі поважають того, хто має повагу до самого себе. З дитинства маленьких хлопчиків навчають не плакати, не висловлювати свої емоції. Їх вчать стримувати почуття. На мою думку, це форма жорстокого поводження. Жінкам промивали мізки, переконуючи, щоб бути хорошими, нам потрібно ставити потреби всіх інших вище, ніж власні потреби. Багато з нас проживали життя, виконуючи вимоги, яким ми маємо відповідати, а не будучи тими, ким ми є насправді. Багато жінок живуть у глибокій образі та відчувають, що мусять надавати послуги іншим. Недарма стільки жінок виснажені. Що було цінно для вас почути зараз, напишіть, будь ласка, в коментарях. Вправи, які у даному відео, це мої найулюбленіші безпечні вправи для спини, для зменшення больових відчуттів. Кожного дня по 3 рази, і спина боліть не буде. До зустрічі!